На вихідні ми покидаємо наше містечко, свою рогову пасіку. Їдемо сьогодні на південь Вінницької області, на Могилівщину, місто Могилів над Дністром. Нас тут, ви бачите, знову похолодало, а там я бачу блогерів, я виписую по відео, дивлюся підписки. Бджільництво у Вінницькій області і пасіка в Яру, це придністровські канали на півдні. Там же бджоли літають вовсю. У нас же ж на півночі області, в нашому містечку Липовець, Липовецькому повіті, поки що холоднувато. Ну що ж, добру путь. Порівняємо два регіони Вінниччини. Липовецький шаховий клуб вважається найдавніший в області. Сюди приїжджають на чемпіонат Вінницької області щорічно спортсмени з усіх її куточків. А ми, в свою чергу, їздимо до них в гості. Ось і цього разу нас запросили спортсмени з Могилева-Подільського відвідати їхнє місто на черговий турнір, куди ми й поїдемо. Справа в тому, що я по сумісництву кандидат в майстри спорту з шахів, 20-разовий чемпіон Липовецького району, 10-разовий володар Кубка імені Дячка і триразовий чемпіон Вінницької області по товариству «Спартак» серед держслужбовців. Був чемпіоном Вінницької області серед ветеранів. І іноді займаю призові місця і зараз в своєму поважному віці. Отже, поїдемо в Могилів-Подільський змагатися, а саме головне зустрічатися зі своїми друзями. Було зіграно багато шахових партій, які я вам зараз продемонструю. Грали ми зі своїми друзями в дружній атмосфері, і потім було підведення підсумків.
Так, всі готові?
Тікай.
Ну, тобі треба, та нічия.
Мені треба.
Горобець Андрій, перше місце. Віталій Довгий. Також Макогнюк Олег, четверте місце. Теж шановний передача.
Вітаємо вас. Березень поповнилося 15 місяців.
Берете ще піднімають.
Дякую всім учасникам за те, що ви протягом двох днів відірвалися від сімей, приділили час своїй улюбленій справі, пропагуючи здоровий спосіб життя, а також цим прикладом змагальної діяльності показуємо, ми самі показуємо те, що ми підтримуємо наших захисників.
Турнірна таблиця, дивимося.
Нажимайте. Я знаю, що нижню стоїть.
Так, це воно верхнє, да? Роговий Олександр Іванович, 10-те місце.
Да. Ну давайте фотографируйте.
Так.
Я хочу підняти ще
10-те місце. З півночі Могилів-Подільський прикритий горами, горбами, на яких ростуть сосни і берези. Дуже гарна природа, котловина на березі Дністра. Могилів – історичне місто. Воно має славну історію. Сюдою в 1846 році проїжджав Тарас Григорович Шевченко, пам'ятник якого встановлено на Тарасовому майдані, який знаходиться в центрі Могилева-Подільського. Є в Могилеві і бюст Миколі Васильовичу Гоголю, автору Тараса Бульби. Якщо вам нагадати, багато сцен відбувається там, на берегах Дністра, тобто в цих краях, де гуляв Тарас Бульба і його козаки. Покидаємо Могилев-Подільський. Турнір закінчився, попереду довга дорога на Липове через всю Вінницьку область, навскоси. Приїхали з Могилева, і погода зовсім інша. Нема того сонця, нема тої теплоти. На термометрі пасічному у нас 5 градусів тепла, а вночі був мороз, як дивилися, до мінус 5 градусів. До сих пір ще вода не розмерзлася. Видно, наприклад, по вулику Лисонь, де в нас тут На дні справжній лід. Так і не розмерзся. От що значить дещо південніше. Там, в Могилів-Подільському, літають бджоли, що ми бачили по місцевих відеоканалах. А тут у нас на півночі Вінниччини ще треба зимувати. Ще бджоли взялися, і тільки коти гуляють по тихій пасіці, бережуть її від мишей і від синиць. Ну, дай Бог, і ми доживуємо, дозимуємо, і сюди прийде теж тепла погода, як на півдні Вінниччини, на берегах Дністра. Коли вам було цікаве порівняння двох частин Вінниччини, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.